Як оформити допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування? Опіка встановлюється над дитиною, яка не досягла чотирнадцяти років, а піклування від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Допомога надається у розмірі: до шести років шість тисяч чотириста сім гривень, від шести до вісімнадцяти – сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, дітям з інвалідністю до шести років сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, від шести до вісімнадцяти – одинадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень. Що треба для оформлення? Рішення суду чи органу опіки, свідоцтво про народження дитини, довідка про проживання, довідки про інші виплати, медичний висновок, якщо дитина з інвалідністю. Як оформити? Особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду України чи ЦНАП, онлайн через веб-портал або мобільний застосунок Пенсійного фонду України, або поштою на адресу територіального управління Пенсійного фонду України. Важливо! Допомогу виплачують щомісяця до вісімнадцяти років, але можуть припинити раніше у певних випадках. Більш детально читайте на сайті Українських новин.